Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers. Robots in disguise. The Transformers. More than meets the eye. The Transformers.
With the help of the evil scientist Doctor Arkeville, the Decepticons use hypnogem to control the minds of human beings and create an army of slaves to produce a vast supply of energon.
Скориставшись допомогою лихого науковця доктора Аркевіла, обманоїди через гіпносхеми керують мозком людей. Вони створили військо рабів, яке працює на потужне енергопостачання. Мегатронові вдалося пересунути кібертрон до Землі.
Megatron succeeds in bringing Cybertron into Earth's orbit, causing huge tidal waves and earthquakes which threaten to rip the planet apart.
Це призвело до шалених припливних хвиль і землетрусів, які руйнують Землю. Спис подався на кібертрон, щоб врятувати свого батька, якого було перетворено на раба.
And Spike journeys to Cybertron to save his father, Sparkplug, who has been turned into a mindless slave.
Але Штепсель зрадив свого сина і увімкнув сигнал тривоги, який підняв на ноги обманоїдів.
But Sparkplug betrays his son and sounds the alarm, alerting the Decepticons.
Отже, ми починаємо останню серію розповіді «Остаточна загибель» з серіалу «Трансформери».
So we begin the final episode of The Transformers, The Ultimate Doom.
Остаточна загибель, частина третя.
Dad!
Тату, вибач мені.
Forgive me.
Немає часу на розмови, Спис, їдьмо. Тату, я повернусь. Я тебе врятую.
We gotta get out of
Ми мусимо вибратись.
Смерть порушникам!
Не думаю, що зможу зацікавити кого-небудь із передплатників твого журналу.
Схопити їх!
Мене не так легко схопити. Не влучили! Прощавайте, високі, темні й жахливі!
Зупинити людину!
Не втечете. Ні, тату. Ти цього не зробиш.
Приготуватися до смерті!
Приготуватися до страшного головного болю.
Дурнику, твоя примітивна зброя не зашкодить! Взяти хлопця і знищити їх!
Ви приєднуєтесь до вечірки чи потрібно спеціальне запрошення?
Ти сюди не залізеш!
Радий тебе бачити.
We figured you might be getting lonesome.
Ми подумали, що тобі самотньо.
You guys move out.
Хлопці, вибирайтесь, а я приєднаюсь до вас пізніше.
I'll join you after I do a little house cleaning here.
Трошки тут попорядкую і все. Добре.
Jump in, Spike.
Спис, застрибуй.
I'm right behind you.
Я за вами.
Stop that!
Зупинити їх! Тривога, тривога, кібери тікають. Тобі не вибратися.
I can.
Виберусь.
Wheeljack!
Керманич, стережись!
Look out!
Uh-oh!
На горі біда.
That's my specialty.
Це моя робота.
Butt out, deceptive.
Бий, обманодур!
More watchdogs on our tail, Wheeljack!
Керманич, у тебе на хвості нові пси.
We got to lose them.
Їх треба позбутись.
My workshop's just ahead.
Попереду моя майстерня.
I'll draw off their fire and rendezvous later.
Я зіб'ю їхній вогонь і зустріну вас пізніше.
Good luck.
Щасливої дороги!
We made it.
Вдалося! Керманич, ти класно влаштувався.
All the comforts of home, if you like living in an auto-robotic factory.
Всі домашні зручності, якщо, звісно, вам подобається жити на заводі роботів.
I bet you can work miracles here.
Ти тут можеш творити дива.
I'll need to if I'm gonna learn how the Decepticons control your dad.
Якщо я хочу дізнатися, як обманоїди керують твоїм батьком, то мені доведеться їх творити.
I, uh, found this little knick-knack at Decepticon headquarters.
Я знайшов цю дрібничку у штабі обманоїдів.
A computer disc with their mind control program.
Комп'ютерну дискету з програмою керування мозком.
Mind control, of course.
Схема з гіпнотичними властивостями.
A conductor chip with hypnotic properties.
Диявол!
Diabolical. Ironhide, I'm picking up something on my early warning scanner.
Залізняк, я реєструю сигнали на сканері раннього попередження.
So am I, Prime.
І я найкращий.
It's the size of a moving up behind.
Завбільшки згору і йде ззаду.
Uh-oh.
Дорогу! Воно піднімається, а я собі балакаю. Припливна хвиля. Якщо ми утримаємось на горі, то вона доправить нас туди, куди треба. Прямісінько в Мегатронів табір. Кібери, підвищуємо швидкість і пливімо.
The sea funnel.
Мегатрон, морську воронку майже завершено.
Clumsy.
Дурень, годі брехати. Коли припливні хвилі вдарять у морську воронку, весь шал океану потрапить у генератори і наповнить тисячі енергокубів. А де другий генератор? Його треба було вже встановити.
The funnel structure is not strong enough.
Структура воронки ще недостатньо міцна.
Wave will snap it like so many matchsticks.
Припливна хвиля її стисне, і мої раби потонуть.
My slaves will drown.
Докторе Аркевіл, кого цікавить, що буде із рабами? Зорекрик, встановлюй генератор. Мегатрон, це марнування часу, нічого не вийде. Я сказав встановити. Негайно. Але моїх рабів знесе припливна хвиля. А я думав, що люди полюбляють бавитися з океаном. Зорекрик, ти чув мій наказ? До роботи, докторе, і не думай йти проти мене.
Hmm. Perhaps Starscream is the ally I've been looking
Можливо, Зорекрик саме той спільник, якого я шукав. Утворюються припливні хвилі.
for. The first one's
Перша вже наближається. Прекрасно, чудово. Астролітр енергії.
Ми майже на місці. Де це місце і що воно таке? Новий енергоколектор Мегатрона.
The Autobots.
Кібери!
They're right.
Вони їдуть верхи на припливній хвилі. Тоді вони їдуть до своєї загибелі.
Стійте! Це мені не подобається.
Всім підготуватись до протидії.
Autobots, report your condition.
Кібери, доповісти про свій стан.
Operational
Найкраще я хильнув води, але стан робочий. Я готовий нагодувати Мегатрона нікелевим бутербродом.
Too late for
Пізно, подивися. Він тікає.
Just like him to run from a
На зорельоті повному енергокубів, можете мені повірити. Та як же його перемогти з такою кількістю енергії? Про це пізніше. Нам треба здійснити маленьку рятувальну операцію.
Let's go!
Вперед!
Рятуйте! Мегатрон, повернися! Мегатрон закінчив з тобою працювати, а я ні. Енергокуби надійно сховано. Прекрасно! Я наказав Зорекрикові підготувати наступну припливну хвилю. Коли ми заберемо енергію цієї хвилі, то енергокубів вистачить для того, щоб остаточно оживити кібертрон. А як буде з нашим генієм доктором Аркевілем? Мені він більше не потрібен.
Найкращий. Ми були в Шокуна, але не змогли визволити Штепселя. Проте ми дізналися, як саме обманоїди змушують людей ставати їхніми рабами.
That's good news.
Добрі новини.
Do you have any plan to counteract their work?
Як цьому протидіяти?
Let's just say we're onto something that looks like a winner.
У нас є дещо схоже на переможця.
If it works.
Тільки б удалося.
We'll field test it when we take another crack at rescuing
Ми його випробуємо, коли знову спробуємо врятувати Штепселя.
Who?
Хто?
What?
Що?
Ми тебе чекали. А де ж твої друзі кібери?
Where is my father?
Де мій батько?
Here.
Тут.
Tell him what he wants to know, Spike.
Спис, скажи йому те, що він хоче.
Be one of us.
Приєднуйся до нас.
Так. Де кібери?
Лазеробовдур, сам їх шукай.
Знищити малу людину. Я наказую.
Тату, ні.
У тебе є останній шанс. Де кібери?
Right behind you, Shockwave.
Шокун за твоєю спиною. Із подаруночком. Де? Що я роблю?
Doing?
Тату!
Людино, назад.
Spike.
Спис, синку.
Son.
Dad!
Тату, все нормально.
Everything's all right now.
Ще ні. Тікайте!
За ними.
Я уже коло дверей. Вдалося! Перехоплювач, внизу стає гарячіше. Тоді охолодимо. Всім на борт.
Thanks, guys, for not giving up on me.
Хлопці, дякую вам, що не покинули мене. Особливо ти, Спис.
Especially you, Spike.
Dad, it's like you taught me.
Тату, ти мене цьому вчив?
You never quit on the people you love.
Ніколи не кидати людей, яких любиш.
Mushy, but true.
Якась каша, але правда.
Це буде наше останнє перевезення на Кібертрон.
Подивіться на Мегатрона, я зараз зіб'ю цю усмішку з його пики.
Cliffjumper.
Ні, Стрибун, так ми завдамо шкоди людям.
That would endanger the humans. We must get Megatron away from his starship before we can attack.
Спочатку треба витягти його з зорельота.
I'll see what I can do.
Подивимось, що мені вдасться зробити. Міраж, радісне полювання. Проте я б не сказав, що вдале. Мегатрон наче приклеївся до корабля.
Як Кібертрон пролітатиме повз нас, ми маємо бути готові до запуску. Я хочу, щоб раби працювали швидше. Де доктор Аркавіл? Докторе, діла не буде. Я не можу витягти з вашого мозку енергії, щоб її вистачило хоч на один енергокуб. Без власного енергоджерела я не зможу контролювати обманоїдів.
Зорекрик – це бунт. Мегатрон. А плата за бунт – знищення. Зраднику прощайся з життям.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Мегатрон, небезпека. Я ще повернуся. Що таке? Подивись, раби зіпсувалися. Але ж це неможливо. Може, й доктор Аркевіл мене зрадив.
Мегатрон, у тебе немає тих, кому можна довіряти.
Кібер тут?
Одне виправлення, Мегатрон, кібери. А зараз, оскільки твої колишні раби в безпечному місці, ми можемо напасти.
Найкращий – це дурне зазіхання. Подивися вгору.
Цього разу ти не прикриєшся рабами. Ей, я зараз вцілю. Легше, побережи набої, бійка тільки починається. Нас менше. Пропоную тимчасово відступити на перегрупування. Ми змушені битись. Якщо ми зазнаємо поразки, то кібертрон на другому своєму оберті вріжеться в землю і рознесе її на друзки. Нам потрібне підкріплення. Попроси і отримаєш. Перехоплювач. У нас немає жодної зайвої астросекунди. Мегатрон, час твого керування рабами минув. День незалежності! Ура! Вони вільні!
Ви за це добряче заплатите.
Хтось стрілятиме? Зоставте Мегатрона мені.
Більше ні. Він має бути десь тут. І він є. Мегатрон. Уже час розібратися.
Найкращий. Тобі доведеться розбиратися з більшою проблемою. Землю і все, що на ній, буде знищено.
Мегатрон, це й твоя проблема.
А мене тут не буде. Я лечу на кібертрон з енергією, якої мені вистачить до віку. Мегатрон полетів без нас. Ми теж летимо.
Припливна хвиля знищить людство. Нам вона теж нічого доброго не принесе. Ми її зупинимо. Для цього треба вибити кібертрон з його орбіти. Це неможливо. Для цього потрібен вибух на десять мільярдів астролітрів енергії. Енергонні куби на мегатроновому зорельоті.
Ні. Ні.
Діє! Кібертрон зірвався з орбіти!
The tidal wave!
Припливна хвиля!
Ah, shucks, and I was hoping to try out
Оце й усе! А я сподівався, що зможу показати все, на що здатний.
Me too, little buddy.
Я теж, маленький друже, я теж.
Me too.
Not a bad day's work, was it, Optimus?
Оптімус, а ми непогано попрацювали, правда?
Got Dad back.
До мене повернувся батько.
Cybertron's gone. The Earth is safe.
Кібертрон відлетів, землю врятовано і Мегатрону кінець.
Megatron's finished.
I only wish that were true, Spike.
Спис, аби ж воно так і було.
Я помщуся.
The Transformers will return after these messages.